Логічними аргументами. Якщо у матеріалі є лише думка однієї сторони, перевірте інформацію як мінімум у двох інших джерелах. Перевіряйте, чи має людина, що дає коментар, відповідний досвід і кваліфікацію. Будьте пильними з іноземними новинами. Неправильний переклад іншомовних слів може викривити зміст. Помічайте надмірно емоційні заголовки та публікації. Сенсаційність без фактів – ознака фейкового матеріалу. Перевіряйте фото через зворотний пошук Google. Аналізуйте свої емоції. Ви довіряєте отриманій інформації тому, що вона надійна, чи лише тому, що погоджуєтеся з її ідеєю? Не дозволяйте ворогу маніпулювати вами. Будьмо відповідальними громадянами.